Привіт! Привіт, привіт. Коли приїхав, зайшов в будинок і кажу: "Нарешті я вдома". І тоді я почувствував, що я дійсно вдома. Так же саме і мати з дружиною сказали, що ми тільки почали вірити в те, що ти вернувся.
Першого дня він так уже взяв Леона як треба, наче знає як. Бо я, наприклад, його місяць якось недолуго носила, не розуміла, як то все робиться. І Леон одразу до нього пішов з першого разу. Було дивно, бо він такий у нас не дуже, він тільки спокійний в своєму кругу общення. До тата він одразу пішов, одразу відчув, одразу з ним грався. Тому наче і не було цього відрізку в 2,5 роки. Зараз наче таке відчуття, наче так все і було. Ніхто ніколи не зможе відчути насправді цінність свободи, коли її не заберуть.
Просто стояти рівненько, дихати свіжим повітрям, дивитись на гарне небо, на те, як
Да, бути на своїй батьківщині це просто, це найцінніше, що в нас є.
Це така радість, що не кожен зрозуміє. Це просто хочеться лити сльози радості, я не знаю. Ми просто всі звикли постійно до цих всіх днів, і ми не замічаємо то, що проходить такий важливий насамперед час.
А ще треба не відкладати на потім нічого. Все, що запланували, все, що хочеться, треба робити от просто негайно, того, що отак в полоні сидиш і згадуєш своє життя і розумієш, що по суті нічого такого цікавого і не відбулось, і тобі от уже там 30 років, а ти нічого в цьому світі корисного не зробив, і для себе не пожив, і для інших так тим паче.
Не відбулося.
І дуже сумно стає, розуміючи, що ти все відкладав на завтра, а це завтра І воно, да, тоді в полоні воно не наступило, просто, ну, життя закінчилося, це не життя.
Може і не настати.